Ми являємо собою енергетичний центр, який проявляє енергію. З позиції, яка звучить у нас одухотворення дійсності, тому що дух є всім, всюди. З цієї позиції це не усвідомлення, це присутність. Присутність у всьому. Медитація на сонце, вона все-таки виводить ваше сприйняття трохи е, глибше у центр себе. Радіємо. Сьогодні в нас таке чудове запитання. Радіємо, дякую за чудову передачу та медитацію на сонце. Цікавить питання, чи є подібна медитація на місяць і взагалі чи варто на нього дивитись, так як ми це робимо на сонце. Є така думка, що місяць відображає нашу темну сторону. Чи це так? Яка, на вашу думку, роль місяця в житті та існуванні людини? Якщо ми працюємо на сонце, дивимося на сонце, ми дивимося на, так би мовити, внутрішній наш центр енергетичний. Тому що сонце постійно віддає, це наша природа. Ми, наша природа – це є постійне перебування, постійне явлення, скажімо, енергії в цей світ. Ми являємо собою енергетичне, енергетичний центр, який проявляє енергію. Так, це роль сонця. Місяць зламує, він відбиває енергію. Це роль, <laughs> скажімо, ну, він відбиває енергію сонця. Це вже зовсім інша позиція. Якщо дивитися на космос з позиції людини, то все здається якимись об'єктами далекими, недосяжними. І, і космос здається дуже гігантським, неосяжним думкою, неосяжним сприйняттям людським. І людина в цьому космосі губиться, здається, якоюсь крихіткою частиною всесвіту, частиною якогось грандіозного замислу, частиною якогось дуже великого чогось необ'ємного, так?
З позиції, яка звучить у нас одухотворення дійсності, тому що дух є всім, всюди, і він якраз є тим, завдяки чому існує все решта. Космос, місяць, сонце, будь-що, енергія, яка проявлена, проявляється. Ось, і з цієї позиції це не усвідомлення, це присутність, присутність у всьому, так? То з цієї позиції ясно, що саме оцей дух є самим існуванням, завдяки чому проявлений весь космос. І тому це центр, центр усіх центрів, так би мовити, проявленої енергії. Що це таке? Це центр Сонця, центр галактики, центр Всесвіту. І це те, що проявляє, це енергія, яка проявляє все. Ось, і з цієї позиції стає зрозуміло, що місяць – це об'єкт, який, як, скажімо, як ми знаємо, що електрон крутиться навколо, ну так, це частка, яка крутиться навколо центра, ну тобто ядра атома, так? І таким чином утворює сам, саму матерію, так? Ось, а місяць – це та, це те, те, те тіло, яке змінює перспективу Сонця, перспективу прямої нашої енергії, і через це, через це, значить, переломлення, так, зломлення е, променя прямого, відбувається зміна, ну, таким чином людина змінила своє сприйняття з центрованого до віддаленого. І це, це ж тіло і місяць, воно впливає на сприйняття людське, загально, загальної свідомості людини, там, людської, земної, так? І таким чином люди відчувають іншу гравітацію, це також впливає як магнітне, на магнітне поле Землі, а це і є те проявлення, яке відчуває людина, будучи, будучи, скажімо, свідомістю, яка живе, ну так її здається така реальність, яка живе на планеті Земля.
Ось, це не є наша темна сторона, але завдяки місяцю існує полярність. Завдяки місяць ще більше, скажімо, впливає на дуальність е, сприйняття людини, якої е, природа насправді не дуальна, але місяць – це якраз те ж тіло, скажімо, те, та енергія, яка розділяє, допомагає розділяти, так? На сонце і місяць, темне і світле, на там це все-все. Хоча проявлення одне. У людини проявлення одне, воно проявляє все відразу. Тому це так. Тому медитація на місяць – це медитація, можна так це робити, так, але це буде радше пізнавання внутрішньої, скажімо, робота над думками, робота над станом. Це не обов'язково на місяць, це внутрішнє переживання, внутрішній, внутрішнє самодослідження, так? Ми можемо це провести, але це буде ще більше вас, скажімо, заглиблювати у якісь, здавалось би, внутрішні проблеми. От, а медитація на сонце, вона все-таки виводить ваше сприйняття трохи е, глибше у центр себе. Тому це так. Тому радіємо, будьмо, дивімося одухотворену дійсність, усвідомлюємо, хто ми є насправді.